Психолог — це людина, до якої можна звернутися по допомогу.
Психолог — це та людина, яка допомагає справлятися з психологічними травмами.
Психолог — це людина, яка буде розповідати, що робити в важких ситуаціях або що зробити, коли так, так і так. Психолог — це врач, який допомагає людям. Психолог — це людина, яка допомагає дітям у важкий час, і діти психологу розповідають свої секрети і діляться своїми проблемами. І психолог їм допомагає. Психолог — це хто допомагає дітям і балакає з батьками, як краще поводитись із дітьми. Психолог — це лікар, який лічить зуби.
Психолог — це та людина, яка може допомогти іншим в психологічному стані і в цьому добре розбирається і може допомогти всім.
Психолог — це людина, яка допоможе з твоїми психологічними проблемами.
Психолог — це той, хто допоможе другим людям.
Психолог — це людина, яка всім допомагає. Психолог — це та людина, що допомагає людям розповідати свої думки і про те, що вам важко. Психолог — це дуже, дуже, дуже ласкава людина. Вона вам буде допомагати, що ви можете їй розповідати свої проблеми, свої думки і емоції.
Психолог — це той, який допомагає людям, коли їм одиноко.
Психолог — це той, який допомагає дітям, у яких дуже поганий день. Психолог — це хороша людина, яка займається з дітьми.
Психолог — це мій друг.
Психолог — це людина, яка допомагає з проблемами, емоціями і допомагає визначити проблему, щоб не було сумно, і <clears throat> розповідає всякі всілякі речі, які потрібні в житті.
Психолог — це людина, яка покращує психічне здоров'я людини.
Психолог — це та людина, яка розуміє думку іншої людини.
Психолог — це той, що завжди вислухає і порадить, що робити.
Психолог — це друг, який завжди прийде на допомогу.
Психолог — це людина, яка може розвеселити людей.
Психолог — це людина, якій можна довіритись.
Психолог — це людина, яка допомагає дітям, коли вони нервовані або їм там хтось щось погане зробив.
Психолог — це та людина, яка допомагає.
Психолог — це людина, яка з кимось розмовляє.
Психолог — це та людина, яка може вирішити психологічні проблеми.
Психолог — це та людина, яка може допомогти людям.
Психолог — це та людина, яка допомагає всім людям в різних ситуаціях, коли там з ними щось не так, чи їх хтось обідив, якась травма в душі.
Психолог — це хто допомагає дітям.
Психолог — це вчитель, то, що лічить дітей.
Психолог — це фахівець, який вивчає людську поведінку.
Психолог — це людина, яка допомагає в скрутних проблемах. Психолог — це та людина, яка допомагає в психічних ситуаціях або в якомусь зриві нервів. Психолог грається з дітками.
Психолог — це та людина, яка лікує душу.
Психолог — це та людина, яка вміє вислухувати другу людину і допомагати з проблемами.
Психолог — це та людина, яка лікує душу.
Так, психолог — це людина, якій можна розказати всі свої секрети, і вона тобі допоможе з твоїми психологічними проблемами.
Психолог — це та людина, яка заспокоїть другу людину, якщо в неї сталося горе.
Психолог — це людина, яка допоможе з проблемами.
Психолог — це лікар, який лікує душу і надає допомогу панічним атакам.
Психолог — це людина.
Психолог — це Надія Олександрівна.